Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про різдвяні традиції, традиції святкування Різдва. Їх дуже багато. Багато традицій пов'язані з приготуванням різних страв, а особливо серед яких важливе місце відводиться хлібу. Для святкування Різдва випікають декілька видів хлібу. Звичайний хліб, який споживають в їжу під час вечері, обрядовий хліб, який зберігають його від Різдва до Водохреща. Велике особливе місце пов'язане з круглим хлібцем, який випікають на Різдво. Цей хлібець випікають спеціально для малечі. Його печуть із білого пшеничного борошна з додаванням молока, яєць і масла. Спеціально пекли цей хліб для дітей, тому що вони носили вечерю до своїх дідусів та бабусь, а також до своїх хрещених батьків. Ось така вечеря у мене сьогодні зібрана на столі, свічечка горить, круглий хлібець, цукерки, горішки, яблучка, мандаринки. І це все можна нести до своїх хрещених. І так, сьогодні у нас, діти, заняття по ліпленню, і ми будемо з вами ліпити святковий різдвяний калач. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, серветки і намистинки для прикрашання калачу. Калач прикрашали маком, ізюмом, цукатами, а також намистинками кондитерськими. І так, приступимо до роботи. Перед тим, як ми приступимо, розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Поставте ось так одну долоньку до столу, а іншу на реберце. І почнемо з вами місити наші калачі. Мішу, мішу, калачі на столі і до печі. Будем їсти калачі, бо вони смачні, смачні. І так пальчики наші розім'яли і приступаємо до роботи. Нам потрібен пластилин, можна любого кольору. Я взяла коричневого, добре його розімнула, щоб він був м'якенький, ви погрійте його в ручках. І починаємо працювати. Поділю пластилин на три частини.
Дві частини однакові за розміром, а одна частинка буде зовсім маленька. Зовсім маленька. Ось так приблизно. І ми з більших частинок будемо скачувати промінчики. Поки в мене ще пластилин не розігрітий, я трошки в долоньках його погрію. І потім почнемо, бачите, він аж кришиться, замерз. І потім почнемо катати на дощечці. Як, звичайно, ми це робимо. Катаємо, щоб у нас утворився промінчик. Можна в ручках його покатати. Уже один такий промінчик я розкатала, ось погляньте. І ось по цьому зразку я буду катати ще один промінчик. Пальчиками розтягую, починаю з середини. Можна іншою ручкою, якщо одна стомилася. Можна двома ручками, щоб кінчики добре розкочувалися. Зрівняємо, ще трошки у нас він закороткий. Ось у нас утворилися однакової ширини два таких промінчики. Мені потрібен буде ще такої ж довжини промінчик, я його вже розкатала. Ось такий, такої ж довжини, але зовсім тоненький. Зовсім тоненький промінчик відкладаємо в сторону і беремо в руки ці два промінчики. Складуємо їх один до одного, ось пальчиками я притиснула, і починаємо переплітати їх. Ось так переплітаємо. Ось переплітаємо.
Ось у нас ось така повинна отриматися одна полосочка. Коли ми все переплели, ми з'єднуємо ці два кінці в таке кільце і скріплюємо. Ось у нас отримався ось такий калачик. Тепер з промінчика, який зовсім тоненький, ми для нашого калачика робимо ось такий обідочок. І з'єднуємо також. Ось такий калачик у нас уже получився. Цей калачик можна прикрашали його, можна, я ж вам говорила, можна прикрасити маком, можна прикрасити кунжутом, а можна прикрасити і намистинками, що я й зроблю. Ось такий гарний калачик у мене отримався. Ну що, діти, зараз поки ліпіть з пластилину, відправляйте мені фото своїх робіт, а виростете. Я сподіваюсь, що ви обов'язково з борошна гарного, з масличка, з яєчок, молочка спечете дуже смачні калачі. До побачення!